Доброго дня. Я розраховую недовго затримати вашу увагу. Я і Академія маркетингу, якою я руковожу, займається маркетинговими та соціологічними дослідженнями. Ми запланували і провели в вересні-жовтні минулого року соціологічне дослідження, яке вивчало питання корупції серед населення. Проводили це соціологічне дослідження як в обласному центрі, так і в районних центрах. До соціологічного дослідження було залучено 15 інтерв'юерів і опитано загалом біля 1100 респондентів. Перед соціологічним дослідженням були проведені заняття з інтерв'юерами, доведені основні положення і по великому рахунку всі були підготовлені для цієї роботи. Висновки цього соціологічного дослідження катастрофічні. Почнемо з того, що ми розглядали проблему корупції як хворобу. Хвороба нашого суспільства, яка заложена і яка є історичною, яка є менталітетом нашого народу, є сімейно-родинні стосунки. І висновком цього соціологічного дослідження було то, що відбувається в державі, боротьба з корупцією, це лікування. А для того, щоб цієї хвороби не було, то потрібно робити, звісно, профілактику. Віддати свої гроші чиновнику в нас це рахується не корупція, це в нас рахується вдячність, це рахується подарунок. І згідно цих соціологічних досліджень, у нас В нас добровільно давали кошти 12% опитаних. Після того, як інтерв'юер з ними розмовляв, ну, це вдячність, це подарунок, це в той же самий час люди стикалися з такою проблемою, як вимоги грошей, це 22%. Хочу подякувати громадському руху «Ukrainskij Vybor» за те, що все-таки він веде цю профілактику корупції, веде шляхом проведення різноманітних заходів. Хочу сказати, що основна маса нашого населення, вона не знайома з законодавчою базою корупції. Тому реально людина, яка столкнулася з таким поняттям, вона не розуміє, що це корупція, чи це вдячність, чи це взагалі так потрібно робити. По результатам досліджень з корупцією в основному люди сталкуються в державних установах. 90% корупційних дій – це державні установи. Найбільше це, згідно опитування, в судах 54% сталкувалися з корупцією, в міліції 55%, в ДАІ 50% і в прокуратурі 49%. Для вирішення питань, які намагалися, використовували особисті зв'язки біля 20% респондентів. Результатом опитування було то, що мешканці Хмельницької області все-таки 80% кладуть на відповідальність за ті дії корупційні, які є в державі, на президента.
І всього 15% респондентів рахують, що ті заходи, які приймає держава в боротьбі з корупцією, є дієвими. 15% тільки рахують, що це є дієві заходи. <clears throat> Но і в той же самий час результатами опитування були і такі. 33% громадян готові боротися з корупцією, 33%, це кожен третій, готовий боротися з корупцією. Но за тим, що нема правової бази, правових знань, ну, вони не можуть це робити. Самими активними в боротьбі з корупцією є, ну, це результати дослідження. Самими активними в боротьбі з корупцією є мужчини, є молодь і є громадяни з високим уровнем освіти. І, як не странно, громадяни, які мають певний статок, готові боротися з корупцією. 30% респондентів вважають, що корупція – це преступлення, як по-українськи? Злочин. Злочин. 20% респондентів сказали, що корупція – це сучасний спосіб життя. І 36% заявили, що вони не бачать, як можна вийти з цієї ситуації і як можна подолати корупцію. Такі дослідження, це не всі матеріали дослідження. Кого зацікавить, будь ласка, на сайті Академії маркетингу буде це дослідження в повному обсязі викладено. Я зараз не хочу вашу увагу затримувати. Єдине, що хочу сказати, що все-таки корупція – це хвороба, яку треба, для лікування якої треба займатися все-таки профілактичними, приймати профілактичні якісь дії. Дякую за увагу.